За моїм глибоким переконанням, сьогодні люди вийшли проти політичної е, спекуляції. Е, Лічно я е, признаюсь чесно 99% свого часу розмовляю времени на російському мові, оскільки я сам родом із Донецька. Но сьогодні нас об'єднує то, що ми вийшли проти політичної спекуляції. Для мене особисто немає проблем українська, російська є проблема, що питання сьогодні не в мові. а Питання в тому, що через рік, два, прийнявши цей закон, ми дійдемо до федералізації нашої країни. Ми дійдемо до того, що країну просто розривають на шматки, на чиєсь замовлення, і ми маємо просто відстояти до кінця. Тим більше, що я зі Львова, і для нас це надзвичайно важливо. Я ще раз повторюю, що 90% свого часу спілкуюсь російською мовою, і ніхто ніколи мені не забороняв спілкуватись російською мовою. Мова це є та річ, яка є визначальною в ну, в розвитку чи свідомості кожного громадянина. Президента Зараз людина кулаків, якої боїться весь світ, але зараз він сюди прийшов не з кулаками, а своїм серцем, тому що ця людина наважилася виступити за українську мову. Дорогі друзі, зараз умовах повного обіцяння людей. Політики замість тим, щоб піднімати питання роботи. Чому піднімаються ціни? Соціальні стандарти піднімати, вони піднімають питання, які роз'єднують суспільство. Я розмовляю українською, російською, німецькою, англійською, але в тому, як громадяни України, що в Україні повинна бути одна державна мова українська. В моей семье, в моей семье говорили всегда на русском языке. Я уважаю русский язык, я говорю на нем. Я уважаю русскую, люблю русскую литературу, культуру. Но я уверен в том, что политики должны прекратить спекуляции на, языковую тему. но питание, это штучное на которое сейчас подкидывается в общество, чтобы отвлечь увагу от тем, которые турбуют всех. Нас, українців, нашого майбутнього. Я про я за те, щоб мораторій на мовне питання, на питання, які роз'єднують нашу державу. Я впевнений в тому, що нам, українцям, треба своїм самим робити своє майбутнє і відстоювати свої права. Слава, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Пропозицію стати участь нашому соціальному. Подивіться, і з того боку плескають Віталію Кличка. Значить, я думаю, можна нормальними аргументами з'єднати дві сторони Дніпра. Можна все-таки спробувати казнокрадів і звогти перемогти казнокраді викинути Україна поміт і об'єднати всіх звичайних громадян. Бо у нас є спільні цінності і спільна цінності. Це наша спільна Україна.